Hi everyone! Сьогодні я вам дарую I T Vocab Starter Pack. Ті двадцять слів, які ви обов'язково маєте знати, якщо ви починаєте свій шлях роботи в I T. Stakeholder – це зацікавлена людина. Це може бути і клієнт, і користувач, і якийсь менеджер. Тому все, що ви робите на проєкті, вам треба узгоджувати з вашими стейкхолдерами. І чим важчий продукт, тим більше у вас буде стейкхолдерів. І чим більше у вас стейкхолдерів, тим важче вам буде вести ваш проєкт. Scope – це те, що входить в склад проєкту. Це ваш обсяг робіт. І коли ви додаєте всього-навсього якусь дуже маленьку one small feature, це вже міняє ваш scope і може повпливати на project delay, на затримку вашого проєкту. Deadline – страшне слово, до якого треба щось зробити. Хоча для багатьох дедлайн звучить як просто suggestion, ну, пропозиція, до якоїсь дати треба щось зробити. А в деяких проєктах дедлайни просто пересуваються на новий milestone або спринт. Спринт – це відрізок по часу, зазвичай це протягом двох тижнів, і протягом цього часу вам треба виконати певний обсяг робіт. Спринти існують, коли управління вашого проєкту виконується за методологією Agile, і великі задачі розбиваються на маленькі, а також для тих проєктів, коли є певна невпевненість, що деякі дії будуть потрібні в майбутньому, тому після кожного спринту йде перегляд, що ми робимо далі, і може змінюватись обсяг робіт. А інколи і те, що ви розробили в якомусь спринті, не буде використовуватись далі. Backlog. Це в нас перелік задач, які треба виконати, і зазвичай там задачі згруповані по рівню пріоритетності. Але чим довше триває ваш проєкт, тим більше backlog схоже на кладовище хороших ідей. Acceptance criteria – критерії, за якими ви приймаєте, що певна розробка була зроблена так, як треба, і все функціонує так, як і мало б функціонувати. Але не завжди. Інколи деяка робота, хоч і зроблена, але не відповідає acceptance criteria. User story – короткий опис того, що юзеру потрібно робити з вашою системою. Але все, що вам хочеться написати, це "As a user I want some coffee so that I can survive sprint planning." Bug. Що тут пояснювати? Якась помилка в коді. Але, мабуть, частіше ви будете говорити "It's not a bug, it's feature." Release – страшне слово, ще страшніше за дедлайн.
Вся команда is praying, навіть якщо ви не вірите. Deployment – розгортання. Це коли ви весь свій код публікуєте в живій системі, в тій, що працює, і то, чим буде користуватися юзер. Ну і, звісно, головне правило – це don't deploy on Fridays. Never. Roadmap – дорожня карта, дорожня мапа. Це шлях, план. Що ви взагалі тут робите в компанії? То, що вам треба оновлювати час від часу цей roadmap, щоб вона відповідала реальності або тому, що залишилось від неї. K P I – Key Performance Indicator. Це те, за допомогою чого вимірюють успіх продукту. Успіх продукту, проєкту і взагалі вашої роботи. І K P I – це мало бути happiness, but you work in I T. M V P – Minimum Viable Product. Але цю версію хоч якось можна протестувати і поюзати її. Feedback. Всі люблять фідбек або відгук, якщо він позитивний. Retrospective – це той тип зустрічі, де можна шукати усіх винних, хто зробив щось не так. Але головна ціль такої зустрічі – це обговорити помилки, щоб зрозуміти, що пішло не так, і в майбутньому їх не повторювати. Але blaming, blaming, звинувачення. Estimate – оцінка. Оцінка часу, який потрібен на виконання певної задачі. І навіть якщо it's just a small task, плануйте завжди three days minimum. Але завжди перевіряйте доступ до всіх файлів, які необхідні для виконання цієї задачі, бо ми всі ж розуміємо, що цю задачу ви будете виконувати the last night before the deadline. Dependency – залежність, але це не та сама залежність, як від кави чи чогось іншого. Це залежність однієї команди від іншої. Що поки команда A щось не зробить, команда B не може продовжувати виконувати свої обов'язки. Cross-team dependency, як на мене, ідеальна причина пояснити, чому ви щось не виконали. Risk – ризики. Щось, що може піти не так, і вам постійно їх треба assess, оцінювати, mitigate, зменшувати ці, пом'якшувати ці ризики, постійно аналізувати what could possibly go wrong, щоб уникати incident report. Deliverable – це якийсь специфічний результат, який вам треба передати клієнту. Це може бути як якийсь звіт, це може бути report, app, document, whatever. Все, що треба передати клієнту. Але коли клієнт надсилає вимог на deliverable, то по кожній вимозі ви будете казати: "Is it a deliverable or just a nice to have?" Хто ж хоче виконувати ту купу завдань? Change request – запит на зміни. Це найгірший subject line для імейлу, який може отримати P M. Лайк цьому відео, якщо сподобалось, і підписуйтесь на мій канал. Тут все про бізнес-комунікацію.